Нашої країни і до силових підрозділів. Я зараз попробую пояснити. Ця претензія, ми так трошки звернення таке підготували. Це звернення буде вручене президенту України, це звернення буде вручене голові СБУ України, це звернення буде вручене Генеральному прокурору України, а також керівнику внутрішніх справ України. Пане президенте, панове очільники силових відомств, до вас звертаються учасники АТО, представники патріотичних організацій міста Луцька та їх побратими. Більшість із нас воювали на Сході, воювали і продовжуємо воювати для того, щоб тут на мирній Україні був спокій. Але повернувшись у наші домівки, ми не відчули бажаного миру, а потрапили у середовище беззаконня та вседозволеності окремих людей. Ми не можемо почуватися безпечно у нашому місті, бо на наших побратимів, громадських активістів нападають за їх громадянську позицію. Їм палять автомобілі, влаштовують побиття, стріляють з гранатометів по консульству іноземної держави на території міста Луцька, палять заклади, де мирно відпочивають люди. По жодній із справ не знайдено винних. А це не просто злочин, це злочини проти людей, які займають активну громадянську позицію. Ми не розуміємо, чому держава в особі силових структур дозволяє розвиватись і процвітати приватним арміям Ігоря Палиці, варті порядку. Прикриваючись справжніми атовцями та патріотами, дана структура використовується як силовий блок для підтримки політичних акцій на користь партії «Укроп». Саме при ній формуються групи тітушок для залякування та дискредитації опонентів. Також у Луцьку працює так звана нульовка. Це група особливо небезпечних людей, які виконують найбрудніші завдання кримінального характеру. Блокують входи в обласну чи міську раду, стеження за посадовцями та активістами, мітинги тітушок, погрози журналістам. Це звичний режим роботи цієї приватної армії. Куплені ЗМІ, телеканали «Аверс» та інші інтернет-видання, такі як «Волинські новини», інформаційно знищують опонентів та зливають в мережу персональні дані наших побратимів і наших сімей. 13 березня 2017 року цими людьми було здійснено захоплення приміщення Волинської облдержадміністрації, коло котрої ми зараз стоїмо. Ми бачили, як захоплюється ОДА в Луганській та Донецьких областях, ми дивилися по телебаченню в 2014 році. Аналогічний сценарій сьогодні приватна армія відпрацьовує на Волині. Ми підтримуємо спроби СБУ та прокуратури розібратись в законності існування та діяльності організованих груп, які діють на межі між сепаратизмом та тероризмом. Але хочемо застерегти від гальмування даних справ. На жаль, ми не бачимо, як розслідуються підозри ні на подвійне громадянство Ігоря Палиці, ні на фінансування згаданого вище угрупування. Кульмінацією беззаконня та безкарності стало рейдерське захоплення влади у місті Луцьку політичної партії «Укроп». Вже суди двох інстанцій постановили рішення повернути владу законному секретареві. Але рішення судів не виконуються, секретарі-самозванці не отримали до сих пір підозру. Тобто я не бачу роботи, в тому числі нашої прокуратури. Ну це вже від мене. Таке враження, що єдиною силовою структурою на Волині є варта порядку, а єдиним хазяїном області є Ігор Палиця.
Ми воювали для того, щоб тут був спокій. А в нас нищать майно, б'ють активістів. Владу, ми вас обирали і дали вам право сили. Або ви наведете порядок на Волині в Луцьку та повернете спокій на наші вулиці, або ми залишаємо за собою право захищати свої інтереси самі. І повірте, ми це вміємо робити. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ну, хто такий Путін, ми не будемо працювати. Журналісти, ми просимо, щоб ви все-таки цю інформацію висвітлили без перекручування, якщо можна, так, як вона прозвучала. Ми знаємо, що нас почнуть звинувачувати в підтримках тих чи інших якихось політичних сил, тому тут немає жодного політичного прапора. Тут зібралися учасники війни на Сході, представники різних підрозділів. Ми бачимо, як розслідуються кримінальні справи проти бійців, наших побратимів, Генеральною прокуратурою. Я хочу бачити роботу Генеральної прокуратури аналогічно по розслідуванню так званих тітушкових злочинів, які починалися з Майдану і продовжуються на сьогоднішній день на Волині. Держава має право сили. Люди хочуть мати силу права. Або хай держава нам це дає, або ми візьмемо його самі. Дякую. Хлопці, є пропозиція, такі самі аналогічні звернення, як до президента України, вручити, зачитувати вже ми, як то кажуть, не будемо, через чергових, бо вже кінець робочого дня, через чергових СБУ для пана Грицака, через чергового прокуратури для пана Луценка і через чергового, який там є у Волинській області в МВС, для пана Авакова. Якщо є можливість, хто на транспорті, будь ласка, маршрут СБУ, прокуратура, УВД, МВС. Хто зможе, прошу підтримати. Якщо хтось ще з побратимів хоче сказати декілька слів. Хочу, щоб всі зрозуміли. 51-та бригада тут є, 80-ка десантники львівські є, Айдар тут є, Азов є, Буг є, прикордонники є, 14-та бригада є, спілка воїнів у хлопців з УНСО є.
14-та бригада.
Хто ще тут? Я, можливо, ще раз. Правий сектор, ДУК, звичайно, є. 54-та бригада, Гонта, покажись, я тебе хочу побачити. Братику, є.
24-та залізна є.
24-та залізна бригада Рівненська є. Прикордонники є.
128-ма горна піхота.
128-ма горна піхотна, Дебальцево, пам'ятаю, хлопці воювали. Є. Правий сектор є. Самоборона є. Що ще треба, щоб зрозуміти, що ми тримали наші рубежі там для того, щоб держава робила це тут. Їдемо до СБУ. Слава Україні!